Добрий день, я вибачаюсь за свій гармидар на фоні всього. Але поки я займаюся свічками, я хочу показати, як я роблю такі свічки з акрилового. Може, хто просто не знає або боїться використовувати такі форми. Протягнула гніт, підрізала, зав'язала ось такий вузлик. Просто зав'язала вузлик, ось вона не просовується далі, не випадає. Потім обов'язково заліпила, я пластилін використовую. Поставила і чекаю, поки гріється віск, топиться. Далі віск у мене розтопився, ось я його поставила. Взяла фен будівельний і прогрію форму, так, щоб вона була тепла. Далі форму я прогріла, вона тепленька. Зараз з цим воском я вже не роблю такі гарячі форми. Треба мені зафіксувати. Я беру такими шпильками і фіксую. Так, все, вона там по центру. Далі я заливаю віск. Ось так достатньо поки що. І тепер я буду чекати, поки він трошки дасть усадку. Повиходять всі бульбашки, він дасть усадку. Він в мене достатньо гарячий, я не міряю температуру зараз вже з цим воском, просто розтопила. Він став прозорий, все. Я заливаю. А це плями, це я просто забуваю. Причому завжди забуваю, чи вже якусь цю наклеїть наклейку. Не забудь приліпити пластилін знизу. Залила її, воно шурує. <laughs> Ось тут же видно, бачите, полосочка біла. Він трошечки осів. Я можу додати воску, бо він буде ще осідати.
І він так буде осідати. Низ вже мутніє, бачите, мутний вже. Він застигає. Все, я чекаю.